І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, Господа зневажають, людей запрягають, тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що ж вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, але претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу. Та більш нічого, кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих, речкосіїв, і сонця правди дозрівать, німецькі землі, не чужії, притеся знову, якби взять, і усю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.